Та я плашки позбирав. О. Ох, мені дав у воді. Хуй. А, знаєш, де вони? Я їбу. Вони в печерах, нахуй. Там, ну, біля, в цуки в печері сидять і їбашуть так в стіну, що пизда. Біля троса.
Блядь.
Хуї, блядь. Чекай, як їх двох звали? Педіки, нахуй.
Ну, так коротше.